Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Ольга, і я поступово повертаюся до онлайн-прогнозів для нашої України, для українців. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші побажання мого здоров'я. Завдяки вашим молитвам, вашим рецептам, побажанням поступово виздоровлюю. Можливо, ще буду в процесі прогнозу кашляти там, хрипіти. Це ще таке, знаєте, як ото залишки, але це не так швидко у мене проходить, тому що це професійно у мене, так як я в минулому педагог, і в мене вже голосові зв'язки пошкоджені, а так тепер також багато розмовляю, ну нічого. Все вже в процесі, вже краще, вже відчуваю в собі сили, і тому зараз буду робити для вас прогноз. Це у нас буде частина друга. В цю частину входять такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельникова, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни та Краматорськ. Перша частина відео, яке починається із міста Запоріжжя і далі по списку, вже є на каналі. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся в особистих консультаціях, я вам даю відповідь. Можу також відповідати голосовими повідомленнями, написати мені питання, і я вам можу відповісти. Хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте, чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Поїхали! Ми починаємо із міста Дніпро. Це у нас буде прогноз для міст України з 13 липня по 17 липня 2025 року включно. Місто Дніпро. Місто Дніпро з 13 липня по 17 липня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 13 липня, 14 липня, Дніпро, 15 липня, місто Дніпро, 16 липня, місто Дніпро та 17 липня, місто Дніпро.
13 липня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. По району, передмістю. Щось будуть збивати. В саме Дніпро прильоту в цей день карти не показали. 14 липня. О, бачите, карти повискакували. 14 липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Карта поранений воїн. Мені показують лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, на правий берег. Правобережна сторона, там щось збиватимуть. Пожежа може бути у вас на правому березі. Будьте обережні. 15 липня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. <coughs> Знову показують, як передмістя. Саме Дніпро нема прильоту по районі, по області так. 16 липня, місто Дніпро. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий. Для правого берега є загроза з півдня, щось будуть ловити, перехоплювати. Окраїни, передмістя правого берега, там буде працювати ППО. 17 липня, місто Дніпро. Тут карта пошкодженого житла, карта Безхатченка. Лівий берег 17 липня, правий берег Дніпро, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Правий. Показують мені лівобережна сторона, там, кажуть, на лівому березі від ППО можуть бути Пошкоджені будівлі. Лівобережна сторона. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Чекаю на зворотній зв'язок. Підписуйтесь і коментуйте, задавайте цікаві запитання. Переходимо до міста Нікополь. Героїчний Нікополь. З 13 по 17 липня. У Нікополь. Що вас чекає? Нікополь. Ловлять, багато ловлять. Карта відкритих доріг. Прильоти будуть. Ворог буде просуватися на Нікопольському напрямку. Карта страхів, карта жахіть. Можуть бути прильоти на півдні і на сході вашого міста. Наступне в нас місто Марганець Дніпропетровської області. Лівий берег. Ой, що я роблю? Так, вибачайте. Марганець. Чи буде приліт у Марганець з 13 по 17 липня, вибачайте. Так, вже пізна ніч, а я це роблю прогноз. З 13 по 17 липня 2025 року. На жаль, можуть бути та сторона, що до Запоріжжя, східна сторона, там північно-східна частина. Там щось збиватимуть, передмістя, от Марганець щось тут, окраїни, отак. Наступне у нас місто Самар. Місто Самар, колишній Новомосковськ. Самар Дніпропетровської області з 13 по 17 липня. Місто Самар. Ой, дивіться, відразу вам башня випала. Ну, вона хоч, башта хоч і перевернута, але вона, бачите, тут і ракета знизу. Самар, може бути приліт, щось збиватимуть, щось, і це кажуть, наробить лиха. Один, два, два тузи і ще й башта. Тобто щось пролетить, а щось можуть щось збити, але воно від уламків також є загроза. З 13 по 17 липня у Самар може бути приліт. Схід, ой, південь і захід. Отак. Будьте обережні. Кам'янське. З 13 по 17 липня. Чи у саме Кам'янське буде приліт? У місто Кам'янське. У саме Кам'янське чи буде приліт?
Та що ж таке, ця башня, бачите, щось збиватимуть. Кажуть, прямо над центром буде літати, щось збиватимуть. Є загроза від уламків, центр міста, ближче до центру. Ну, це, кажуть, з півдня буде загроза летіти, з півдня, з моря, і там щось збиватимуть. Ну, воно якось на півдні, <clears throat> но ближче до центру. Будьте уважні. Павлоград з 13 по 17 липня. Місто Павлоград. Павлоград. Карти Павлоград прильоту не показали. По окраїнам так, північніше вас будуть пролітати, ваше місто будуть пролітати, летітимуть далі по курсу, але збиватимуть щось в передмістях. Прямого влучання вам карти не показують. Слава Богу, нема. Кривий Ріг з 13 по 17 липня. Чи буде у Кривий Ріг приліт? З 13 по 17 липня, чи буде у Кривий Ріг приліт? Так, з 13 по 17 липня місто Кривий Ріг. Десь, кажуть, на півдні щось збиватимуть, там може бути пожежа невеличка, але її якось швидко загасять. Десь така, тут показують карти фоном на південну частину вашого Кривого Рогу. Верхівцево. З 13 по 17 липня. Місто Верхівцево Дніпропетровської області. Чи в Верхівцево буде приліт у ці дні? Верхівцево. З 13 по 17 липня. В передмісті збиватимуть, до вас Верхівцево прильоту карти не показують. Нема. Слава Богу. <clears throat> П'ятихатки Дніпропетровської області з 13 по 17 липня. П'ятихатки.
П'ятихатки. Так. Ну, прильоту я не бачу, слава Богу. По області, по району, так, може бути передмістя, так. <coughs> Но до вас прильоту карти не показують, слава Богу. Да, два відео важкувато мені вже знімати, але я вже ж першу частину зняла. І відразу другу знімаю. Це дуже складно. Так що вибачайте, трошки кашлю. Вільногірськ. Не трошки сильно ще, ну це вже процес виздоровлювання. Вільногірськ. Вільногірськ Дніпропетровської області з 13 по 17 липня. Місто Вільногірськ. Що тут у нас? Вільногірськ? Чи буде приліт? Ні, карти не показують вам прильоту. Також кажуть по району, десь недалеко будуть, але не в саме Вільногірськ. Підгородне, місто Підгородне Дніпропетровської області з 13 по 17 липня. Місто Підгородне. Чи буде у Підгородне приліт? <clears throat> Так, Підгородне. Вам карти не показують. По району так, тривога буде дзвеніти, десь будуть по наводки, розвідувальне БПЛА будуть на південному сході вашого міста збиватимуть. Ну, приліта такого вам не показали, слава Богу, нема. Жовті води. Жовті води з 13 по 17 липня. Місто Жовті Води. Так, Жовті Води. Що тут у вас? <clears throat> Летітимуть над вашим містом, будете чути деренчалки ці. Ну, приліта я не бачу. Самі жовті води карти приліту не показали, слава Богу, нема. Десь на півночі щось чутимете роботу ППО. На півночі вашого міста. Синельниково. З 13 по 17 липня місто Синельниково. <clears throat> Дивіться, ворог націлився на якісь в нього плани стосовно Синельникова є. Якийсь він хоче якусь ракету якусь запустити. <clears throat> І кажуть, що він щось буде влучання. Буде влучання в Синельниково. Навіть показують як центр міста. Карти показують на ці 5 днів, але буває, що це карти. Вони показують, що це може бути і пізніше. Бувало такі випадки, що мене карти попереджують і за місяць, і за два про якусь важливу подію стосовно прильотів. Тут кажуть, що може щось бути досить серйозно. У Синельниково щось і фальшивки будуть тут запускати. Ну, якийсь він готує удар ворог по Синельникову. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Шахтарське місто Дніпропетровської області з 13 по 17 липня. Чи у Шахтарське буде приліт? У саме Шахтарське. Карта безсонних ночей, карта переляків, кошмарів, жахів ночних, нічних. Нестабільна ситуація. На заході вашого міста там щось збиватимуть. Передмістя, пригород, Шахтарськ, там десь будуть збивати, західніше вашого міста. Пожежа буде, її швидко загасять, локалізують. Дивимося наступне місто. Одеса. З 13 по 17 липня. Що чекає місто Одесу? З 13 по 17 липня місто Одеса. Що вас чекає в даний період часу? Летить, дивіться, скільки на вас в вашому напрямку. Ага, якось з північного заходу летить.
Так, зараз я на карті прям хочу подивитися. Угу. Такий у мене блокнот з картою. Одеса. Вони будуть летіти в сторону Миколаєва. Будуть летіти і в сторону Миколаївської області будуть летіти. Ага. В сторону Миколаївської області. Вони щось будуть так летіти і туди. Ага. Від уламків тут кажуть, що може бути поранені люди, на жаль. Навіть карта смерті випадає. На сході, південний схід, кажуть, що там щось можуть бути збивати, якісь, ну, гучні історії. Південь і схід вашого Одеси. Будьте обережні. Місто Миколаїв з 13 по 17 липня. З 13 по 17 липня місто Миколаїв. З 13 по 17 липня місто Миколаїв. Угу, бачите, вам башта випала, але слава Богу, що вона перевернута. Кажуть, що щось будуть збивати з Одеської області якось, ну вони, видно, якийсь там будуть робити круг, і ракети чи шахеди будуть летіти зі сторони Одеської області. Отам, кажуть, є загроза для вас. Це, виходить, схід, захід, північний захід, от якось північ, захід, от так. Миколаїв, будьте обережні. І з півдня вони якось на вас будуть так летіти з декількох напрямків. І з півдня, і з заходу. Північного заходу, отак. Очаків. З 13 по 17 липня місто Очаків. Чи буде в Очаків приліт? З 13 по 17 липня. У самий Очаків. Ну, дивіться, вам випала карта башта. Так, Очаків може бути приліт. В центрі розкладу карти, по картам я б сказала, що центр. Ближче до захід і центр. Отак. Південь, захід, центр. Очаків є, на жаль, небезпека. Місто Рівне. Рівненської області, Рівне, місто Рівне. Чи у Рівне буде приліт у ці дні? З 13 по 17 липня у саме Рівне. У Рівне.
Збиватимуть на сході вашого міста. І башта вам випала, дивіться. Південь і схід. Рівний. Рівне, тут прям окраїни, передмістя, ну дуже-дуже близько. Прям карти показують, що в самих Рівнах. Іменно в самому місті, а саме в самому місті. Будьте обережні. Наступне місто Ромни Рівенської області. Чи буде у Ромни приліт? Пишіть мені, чи дивиться мене хтось із Ромен? Рівне і Ромни мене цікавлять. Чи пишуть, дивляться мене люди звідси? Всі мені пишіть, з якого міста ви дивитеся. Ромни. Чи буде приліт до вас? Ну, такого прям прильоту для вас карти не показують, слава Богу. Десь летітимуть деренчалки ці, із заходу на вас буде летіти. Ну, прильоту так вам не показало карти. Десь по району будуть збивати, по області так. Самі Ромни карти не показують. І нарешті Краматорськ. От мені здається, ніхто мене з Краматорська не дивиться. Зараз усе подивлюся, якщо не будуть коментарів із Краматорська, то вибачайте, я не буду робити прогноз для Краматорську. Краматорськ Донецької області з 13 по 16, по 17 липня. З 13 по 17 липня. У Краматорськ. Чи буде приліт? У Краматорськ з 13 по 17 липня. У самий Краматорськ. По області так, по району так, у самий Краматорськ карти показують, ну, як передмістя. Передмістя південної частини, південь і схід. От, південь і схід. Ранений воїн, тут окраїни, от Краматорська, тут показують, що може бути. Будьте обережні. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся. В порядку черги всім відповідаю. Дякую, що дивились мене. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, діліться моїми відео. Можливо, у вас є знайомі з цих міст, які я роблю. Діліться, розповсюджуйте моє відео.
Всім бажаю Божого захисту, терпіння, сил, наснаги, віри в нашу перемогу. Незламні українці нас не здолають, тому що ми українці. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю. Будьте здорові!